Пропоную тобі пограти в ігри з конструктором lEGO. Візьми кольоровий папір червоного, блакитного, помаранчевого та зеленого кольору. Обведи на аркуші цеглинки, утворивши схему. Потім, відповідно кольору паперу, розташуй цеглинки на аркуші. Продовжуй гру до кінця. Пограй в наступну гру з конструктором. Візьми стрічку, умовно поділи стіл на дві половини. Над стрічкою виклади з конструктора різного кольору та розміру схематичні зображення. Потім під стрічкою виклади ці зображення у дзеркальному відображенні. Продовжуй цю гру до кінця. Розвивай увагу з конструктором lEGO. На столі утвори ряд з різнокольорових цеглинок. Запам'ятай їхню послідовність: червоний, жовтий, зелений, синій. Накрий білим аркушем цеглинки. Поруч утвори ряд відповідно послідовності цеглинок, яких ти запам'ятав. Прибери аркуш та перевір себе. Продовжуй грати в цю гру, змінюючи послідовність розташування цеглинок. Будь уважним!